Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ніж Roxon, серія K S, модель S п'ятсот один U. Наданий для огляду офіційним дилером марки Roxon в Україні. Посилання та промокод в описі до відео. K S означає те, що в ножі комбінація ножиць та леза. Причому традиційно для Roxon в певній мірі вже ми маємо можливість замінити леза, докупивши їх окремо. Про що ми також поговоримо на прикладі двох комплектів. Давайте подивимося на упаковку. Традиційна для Roxonів упаковка і комплект складається з ножа в тканинному чохлі та шестигранника. Шестигранник необхідний, щоб підтягувати осьові гвинти, а чохол – це така швидше транспортна упаковка, оскільки діставати ніж з чохла не дуже зручно і не дуже швидко. Ось так виглядає ніж, полірований метал, накладка з джі десять з однієї сторони, з іншої сторони чорний алюміній та полірована сталь. Розмір ножа десять на шістнадцять і вісім на два сантиметри. В комплекті, або в асортименті, краще сказати, в лінійці сімнадцять змінних лез, вага сто тридцять грам і гарантію виробник заявляє двадцять п'ять років, як і Лезерман. Як це буде працювати, не знаю. Напевно, якщо ви купуєте ніж і якийсь заводський брак, або ви ламаєте якесь лезо, звертаєтесь до офіційного дилера і він повинен вам замінити виріб на подібний. Або замінити той елемент, який зламався. Марка сталі клинка вісім хром тринадцять молібден ванадій, стандартна нержавіюча сталь китайських ножів. Вона всім знайома і проблем з нею нема. Комплектне лезе, лезо класичної такої форми, досить ломовите, drop point. Замок леза liner lock. Він не вражає своєю потужністю, своєю міцністю, тоненьке лезо, як проставка в ножах Victorinox. Наскільки він надійний, не знаю. Цей ніж, в принципі, не розрахований на якісь ударні великі навантаження. Відповідно, повинен працювати, служити довго з цим замком. Обух ножа не скруглений, можна висікати іскру з кресала, отвір для пальця також без знятих фасочок і трохи задирає шкіру. Кліпса одностороння, неглибокої посадки. Працювати ножем можна однією рукою, в руці він лежить добре за рахунок своєї товщини. З іншої сторони у нас розташовані великі ножиці. В принципі, дуже правильне рішення, як на мене, оскільки такі ножиці часто бувають в нагоді і необхідні. Як на мене, в руків'я можна було ще додати пінцет, щоб витягати занози, якщо в цьому є необхідність. Це дуже корисний елемент. Місця, то, я думаю, знайти можна було.
Причому слід відзначити, ножиці дуже добре справляються навіть з манікюром, м'який різ і він гладкий, без якихось таких заусенців і дискомфорту, як буває, коли ножиці тупі. Так що ножиці мене, в принципі, дивують. Та й взагалі Roxon вийшов на той рівень, коли виробникам, які довгий час займали нішу бюджетних мультитулів ножів типу Ganzo, треба вже щось думати, оскільки це сильний потужний гравець на ринку, як на мене. Шестигранник, який ми бачили в комплекті, необхідний, щоб підтягнути осьові гвинти, якщо вони у нас розбовтаються, якщо в цьому буде необхідність. Давайте окремо подивимося на набори лез. Вони поставляються в целофановому пакеті. Один я вже відкрив, другий відкрию під час огляду. Значить, в кожному наборі у нас буде чотири кейси для ножів. Три повних і один пустий, щоб ми поклали туди лезо, яке зняли. Між собою ці наборчики з'єднуються за рахунок неодимових магнітів. Відповідно, можемо їх прикріпити, і вони будуть триматися між собою. На екрані ви зараз бачите всі варіації комплектів, які є у виробника. Який вам потрібен, обираєте самі, продаються вони по три штуки. Не знаю, чи будуть продаватися по одному, чи ні. І так, дивимося саме на цей комплект. І тут саме цікаве – це тримач для лез по гіпсокартону. І давайте розкриємо цей пакет і подивимося, як все приходить. Що мені не сподобалося, то в нас одразу багато всякої макулатури. Між собою вони не скріплені. До речі, тут ось тільки три. Можливо, тут чотири, тому що в цей тримач для лез ми не поставимо ніяке лезо, особливо якщо знімемо рідне. Кожне з цих лез запаяне в целофан, і нам треба досить багато його позривати, щоб ми отримали доступ до вмісту. Давайте якийсь інший, бо цей щось не хоче відкриватись. Або візьмемо ножа. І так, давайте подивимося, як відбувається заміна лез в S п'ятсот один. На руків'ї, там де накладки з джі десять, бачимо два таких повзунки. Наразі вони в положенні замочок стоять, вони заблоковані. Міняти леза краще від положення, коли ніж відкритий, тоді у нас пружина лайнер-локу не вистрілить нам лезом і у нас нічого не полетить. Переводимо два цих замочки у верхнє положення і спокійно знімаємо плашку. Конструкція наступна. Слід відзначити, що нічого не гримить і не бовтається. Після чого ми просто знімаємо це лезо і ставимо те, яке нам потрібно.
Замочки виконані досить цікаво. Присутній повзунок, його переводимо в нижнє положення, після чого відкриваємо скобу. Можемо поставити це лезо, а це поставити в коробку і закрити. Відповідно, тепер ставимо і переводимо замочки в закрите положення. З цим замочком треба бути обережним, його треба притиснути добре, після чого переводити в положення закрито. Оскільки liner lock все ж таки тут створює додаткове навантаження, і ніж, точніше плашка, буде погано ставати на своє місце. Ось так виглядає ножик з таким клиноподібним лезом. Причому зберігаються всі функції, можна відкривати, закривати. Отвір також має незняті фаски. Наступний клинок, такий кінжальчик. Ну, ця форма однозначно для ріжучих ударів, але ним можна і щось порізати. Знов таки, кажіть, де б ви використовували таку форму з таким руків'ям і таким способом відкриття. Де потрібно таке лезо, кожен вирішить сам для себе. Напевно, різати якісь матеріали, типу тканини, целофану, мені здається, було, буде дуже зручно піддівати і різати. Знов таки, всі леза закриваються. Тут навіть ще у нас запас по місцю залишається. Ось такий от ножик. Класичний такий брутальний серейтор ніж, я б сказав, хліборезка. Такими ножами зручно різати хлібобулочні вироби. Щоб ним щось колоти, проколувати, я не знаю, а от якісь мотузки розрізати, щоб, але при цьому кінчик у нас тупий, щоб ми не вкололися, можливо, цікавий варіант. Можливо, десь на виробництві обрізати залишки матеріалу, коли починається новий рулон, нова бабіна намотуватись. Бачимо, що всі чохли для лез у нас взаємозамінні, відповідно, леза у нас стають, можна не думати, де чиє рідне, де чия рідна коробка.
Класичне таке лезо Боуї. Ну тут на любителя, комусь ця форма подобається, комусь ні. Але загалом скажу, з таким руків'ям ну, дуже комфортно тримати ніж в такому вигляді. Фасочки у всіх в отворах не зняті, відповідно, трошки це доставляє дискомфорту. Заміна ножа леза відбувається дуже швидко. Відповідно, можна з собою брати кілька лез і міняти в залежності від потреб. З плюсів такої конструкції ми liner lock завжди можемо почистити після того, як працювали по продуктах. Таке досить ломовите лезо, максимально такий безпечний кінчик. Заточка цих лез подивимося трохи далі. Як на мене, то виробнику тут є ще трішки над чим попрацювати, але загалом непогано. Слід відзначити, що крім liner lock а у нас тут є такий обмежувач у верхній частині. І воно все дуже добре тримається, ніяких виступів, ніяких зазорів, які б діставляли нам дискомфорт при роботі. Ну, класичний такий стропорез, хліборезка, ним щось пилять або знімати кору. В принципі, він ріже, але різ, бачите, такий грубий. Відповідно, для якоїсь грубої роботи, розрізання мотузок, упаковок буде дуже цікаво, причому форма така максимально безпечна, щоб ми не пошкодили себе або якось, якесь обладнання. Ну, як на мене, це так можна назвати. Вигнуте лезо, такий кіготь. Ну, як на мене, це лезо не для таких робіт, хіба що щось підрівняти десь або розрізати якісь матеріали. Виправляйте мене, коментуйте, де б ви використовували таку форму леза. Класична форма Боуї. Ну, ріже непогано, заточка краще, ніж у першого леза, яке ми дивилися. Більш різуча, але загалом теж, я б сказав, під переточку, щоб було, як я звик. Але це знов-таки лише мої вподобання, можливо, комусь сподобається той різ, який є з заводською заточкою. Більш класичне лезо, і дивимося, як ріже. Ріже, але зведення дуже товсте і ніж не хоче зариватися, відповідно, краще переточити. Але якщо ви не баловані якимись особливими ножами з заточкою, то непоганий різ. Але для себе я б його переточив, це сто відсотків. І як на мене, тепер самий цікавий варіант – леза зі змінними ріжуч-, змінними ріжучими елементами. Відкривається так само, але трішки складніше.
Ось така книжечка, два леза в комплекті випадає, і треба встановити лезо в цей тримач. Одразу маємо проблему, як ці леза виколопати зсередини, оскільки вони на пластикових замочках, дуже щільних, нігтем піддіти їх не виходить. Пробуємо використати друге лезо. Дістали лезо. Ось так воно стріляє в сторону. Нічого не зламали, але тримаються вони там дуже-дуже потужно, я б сказав. Вставляємо лезо таким чином. Замочок треба вверх відігнути. Поставили лезо, і воно у нас зафіксоване. Після чого можемо ставити це все діло в ніж. Ось так брутально буде виглядати ніж з змінними лезами. Запасне лезо у нас буде в цій коробочці завжди. І давайте подивимося, як це все складається. Складається, але залишається ось такий горб. Замок трішки у нас буде виступати, трішки чіплятися, але, в принципі, це не критично. Для однорукого відкриття хід добрий. І, в принципі, навіть вірогідність того, що ми відкриємо замок блокування леза, мінімальна. Подивимося, як ріже таке лезо. В принципі, тут все відомо, але дуже незручно, що руків'я у нас дуже сильно винесено в сторону від ріжучої кромки. Відповідно, якщо прикладати зусилля, то це незручно. Якщо треба щось, якісь м'які матеріали розрізати, упаковку, то це, в принципі, непогано. І одразу до невеличких мінусів. Щоб сховати це лезо в упаковку, нам треба від'єднати змінне лезо, після чого воно влізе. Без цього у нас воно не влазить в коробку. Та й, в принципі, інтуїтивне положення в нього ось таке. І лезо треба поставити в свій тримач і натиснути, щоб воно там клацнуло. Знов таки, дуже щільно воно там сидить. А тепер вертаємося до стокового леза і дивимося, як воно ріже. Ріже воно так само, як на мультитулі, про який був огляд, оскільки там була така сама форма. Його краще переточити, оскільки воно зовсім не хоче Зариватись в деревину і ріже тільки по поверхні. Для упаковок, для нарізки продуктів може бути й непогано, але воно досить таки ломовите. І з одного боку стокове лезо досить непогане, з іншого боку, якщо є можливість, то цікаво спробувати інші форми лез. Але купляти комплекти по три штуки, ну, може часом недоцільно, хоча ціна досить таки гуманна і помірна, як на мене. Ножиці підпружинені, комфортні в роботі. В принципі, ними можна різати м'які матеріали, для силового різу руків'я буде незручне. Але загалом великі складані ножиці – це вже непоганий асортимент функціоналу ножа. Як на мене, компанія Roxon знайшла свою цікаву унікальну нішу на сьогоднішній день, і вона її потроху наповнює інструментарієм та моделями різними. Ця ніша – це мультитули та ножі зі змінними інструментами. Вона наповнює інструментами, асортиментом цю нішу. Якість інструментів дуже непогана, ціни досить помірні. Відповідно, кожен може скласти для себе той інструмент, який відповідає його потребам з мінімальними пошуками майстрів, інструментів та асортименту, як це може бути з Лезерманом, якщо ви хочете його кастомізувати. Тут все значно простіше. З мінусів, ну, є ще над чим працювати, деякі моменти спірні, заточка часом не ідеальна, можна було б додати якийсь більш, більший функціонал в деякі інструменти, наприклад, додати пінцет або якусь відкривачку, зробило б ніж більш функціональним. Але і на тому, що є, це дуже цікавий комфортний інструмент, так само, як і мультитули Roxon, зверніть на них увагу. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні! Україна переможе!